Так, у нас на ремонті Лада двадцять один чотирнадцять. Так, у хлопця проблема по дроссельній заслонки. У нас дуже поганий контакт на самім дроселю, і ми зараз будемо його паяти. Ми відкусили всі провода і хочемо його, їх так само підобрали по цвітах, щоб не попутати. І будемо паяти саму фішку. Так, фішка у нас у руках. Отак ми її відкусили.
Скажи, що вона електронна.
Ага, <laughs> добре, вона електронна, да.
То саме головне.
Е, у нас е, тут е, є схема в інтернеті, попутати, я думаю, що не сложно, але возможно. Е, ми зараз будемо паяти всі контакти, бо ця фішка дуже тяжко піни витягнути, щоб щось поміняти. Все, будемо зараз паяти її. Так, от ми з Ванюшиком запаяли, от подовжили такі провода. Все підобрали по цвітах, поклали в термоусадку, замотаємо хорошо ізолентою, щоб не попадала влага. І будемо паяти на самім автомобілі. Так, все, ми поклали далі все в термоусадку. Тут ми залили клеєм, щоб сюди не попадала влага. І це буде на віка і надіжно. Так, все, ми запаяли самі провода. Поклали ми теж їх в термоусадку. Фішку ми теж е, загнули всі контакти, бо е, у когось буде проблема, що постійно чек горіти.
Фу.
Ну, ми думаємо, що це за цього, бо то, що тут дуже були роздовбані піни. І ми їх зжали. Тут ми залили клеєм. А далі ми спаяли це все і будемо класти спочатку в ізоленту м'якенько, щоб сюди вода не попадала, і потім матерчасту. І будемо це складати і удаляти ошибку. І будемо дивитися, чи опять буде появлятися ошибка. Так, все, отак ми зробили. Роз'єм получився красиво, ну, трошки довговатий, але нічого. Я думаю, все буде добре. Так, все, завели ми машину. І дивимося, що тут трошки подушка в моторі убита. Бачите, зараз мотор чуть-чуть трясе. Тако більше трясе. Не знаю. Ну дуже мотор ходить, він не має так ходити, диви. Та це капець. Я не знаю, як тут коробка там, може там десь розбита подушка. Ну, мотор добре робить.
Міняв. Три подушки міняв. Всі три поміняв. Хіба що та задня погана дуже та й розбила. А що це аварія веде чуєш? Що це так має бути?
Ні, це не гуде, це клапана в тебе розрегулювані. Клапана вже тебе регулювані. Ти чуєш?
Таке я тепер лише недавно регулював.
Ну це дуже великі зазори дали. Ти чуєш, як клапанами чути?
Десять, кожні десять тисяч треба їх регулювати.
А хто тобі регулював клапана?
Мандатів.
Ага. Ну клапана дуже дзенькотя. Особливо е, випускні не чути, впускні клапана дуже розрегулювані, дуже великі зазори.
Я думав, що це штук.
Ну ні, це тут.
Да, да, тут теж клапана є. Що газ? Да-да, це і є газові ці. Газові клапана. Так, все, Ванюшик, давай підключаємо і пробуємо, е, забираємо чек і подивимося, які ошибки є. Так, і ми що робимо далі, це ще подивимося ошибки, що у нас на комп'ютері.
А як поняти, що він підключився?
А він буде світити зеленим і, е, і синим.
Ну, зараз синім.
Да-да, все, все, лишай, він вже цей світить, все хорошо. Так. Так, у нас е, двигатель М, по-моєму, сімдесят чотири, якщо я не ошибаюсь. Зараз ми будемо дивитися.
Капець.
Ванюшик, іди сідай в машину, заводи машину. Так, пробуємо, посканіруємо систему блока Е Б У. Так, повертай ключ. Можеш просто поки не заводити, поверни ключ просто.
А він повернутий.
Все, лишай. Будемо пробувати підключатися. Так, подключение к автомобилю. Так, е, ти вставив роз'єм, добре?
Да.
Е, повністю, да?
Угу.
Так, будемо перевіряти опять. А так, двигатель у нас точно на цій машині.
А я ні.
Вони у нас всі розположені. От його названня М сімнадцять дев'ять сім. Так, будемо пробувати підключатись. Так, і попробуємо опять підключитися. Так, е, ключ повернутий, так?
Угу.
Добре, так. І ну, хоч подивимося, нам якісь дасть підсказки. Чому е, хазяїн їде і буває, що е, вибиває в нас чек постійно. Так, обнаруження пропуску вспышки топливного отключення прерывистый. Ага, у нас є, бачимо, що є щось проблема по форсуночці. Определення пропуску зажигання критично для карти прерывистый. Да, це не дуже хороша ошибка. Ниже по так, определення пропуски зажигання.
Там компресії десять із копійками.
Ага, це це, це в тебе компресія в однім циліндрі слабенька, да?
Я вже компресію міряв.
Так, і у нас є от по датчику дроселя. Давайте ми попробуємо, якщо ці ошибки по, появляться у нас, а, при, якщо при їзді другий раз хазяїн під'їде, тоді у нас ще проблема буде вже по самій дроссельній заслонки. Або будемо її розбирати, дивитися до самих контактів, там теж є контакти, їх потрібно чистити. Давайте попробуємо скинути ошибки і подивимося, що в нас лишиться.
Блін, треба було сфотографувати.
Так, пробуємо, скидаємо ошибки. А, так, е, давай вистави, вік, ну, зайди в машину, е, відключи ключ, я поки перегружу програму, і заведеш машину. І погазуєш.
Да, але чути вроді би, що хорошо робить.
Ну, поки що да. Так, давай камера фокусуйся. Так, Самара вибираємо. Так, вибираємо одинадцятий рік. І опять попробуємо бензин. Так, ні-ні, це опять не то. Да, вроді би у нас двигатель тут був такий, як надо. А вот він, да. І попробуємо ще раз е- подивитися на ошибки, що у нас машина покаже.
О.
Так, підключаємося. Так, і бачите, що у цих машинах проблема буває таке, що раз підключаєшся, раз ні. Покажу чому. А, надо постійно виходити повністю з програми. От ми зараз вийдемо. І зараз перегрузимо ключ зажигання. Так, і от ми попробували ми. А, так, обнаруження пропусків вспышки топлива отключений постоянный. Так, є у нас проблема продления пропуски зажигання, критический для карти. А, є у нас е, по зажиганню, ну це не по зажиганню, а, ну, хазяїн є коло мене, є, Ванюшик, проблема у четвертому циліндрі. І, да, і це проблема вже такі, що фіксується на комп'ютері. Е, ні, повністю, заводи, заводи. Так.
Я виключив.
Так, е, да, залиши її на бензині поки що. Це зараз на бензині, так? Так, все поки лишає її поки на бензині, най сидить на бензині поки що. Так, що подивимося в якісь змінення груп. Що нам тут буде показувати?
А де? Блимає.
Бликає чек, це не хорошо вже.
Зараз я проїду. Ті обороти вроді би, або нібито тримаються.
Е, так, чек поки не загоряє. Е, мотор робить вроді стабільно. Але проблема по четвертому циліндру, я думаю, що проблема в форсунки, бо або в компресії, бо міряли компресію всього десять атмосфер. Ну, критично я знаю, що вісім, десятка це вже таке, машина трудно буде запускатися. Ну, ну нічого, так, все, ми машину просканірували.
Після того.
А графіки ми а, дивилися теж все хорошо. І зараз машина поки чек не виходить, ну, не вибиває. Але є трошки підтаювання, але ми зараз повіримо питання на четвертій форсунки і подивимося до самого роз'єму. Все, з діагностикою поки закриваємо. Вона вже робить у нас двадцять хвилин і е, коди в нас не вибиває. Все, ми склали автомобіль. А, є проблема у нас е, по пропусках в четвертому циліндрі. Ми провірили питання на форсунку. Питання є, імпульс теж є. Але є трошки підтаювання мотора. Але казали, що міряли компресію, все-таки десятка там. А, схоже, що хазяїн поїде далі на чистку форсунок, а далі вже потрібно дивитися буде до двигателя. Все, всім дякую за увагу. Відео завершаємо.